Казала, Наталія прийде до мене, а тепер виходить, що е, треба мені до неї йти. Каже, ти картошку поставила? Кажу, ну поставила. Ну давай я тобі прийду, поможу і, і підемо до мене. Говорю, добре, то я буду збирати, що тут <laughs> на столі, і підемо до неї. Картошку Наталя забрала, прийшла, <laughs> буде доварювати у себе. Ну, а як я оце буду нести? Ой, ну якось придумаю щось. Переіграли, там у неї Толя допомагає їй. Ну і це ж вона каже, я ось так поставила ікру, рибку, ну а це в руках понесу. Ну я прийшла,
Ну що, не хоче він заходити?
а Толя відмовився їсти, так що будемо їсти з тобою вдвох.
Все. А що ж він каже?
Він каже, я рибу взагалі не їм, я поїхав, я не їм.
Так що він його взагалі не знає.
Ми так спішили з Наталією, а Толя відмовляється поїсти. Картошка вже майже готова, та дивлюся в неї листочки ось. І, і ми переколошматились, хотіли ж у мене посидіти, ну нічого. Наталя гарячу каструлю несла. Від мене я ж вже її майже закип'ятила картошку. Вона прибігла, забрала, а остальне я принесла. А ти що хочеш? Риби хочеш? Ну, он там, може, й дамо. Наташа на тебе лається, да? Лається. Каже, я вчора мишку піймала, я йду їсти. Іду їсти, йди, йди. Що там? Там молочко є в тебе, йди.
Горошок.
О, дивися. От молодчина, бачиш.
Хороша.
Все, хороша картошечка.
Да, да.
На соль.
Буде хороша.
Ага, ні, ну так ти глибоку тарілку я не брала. Я тільки маленькі розставила.
Мені чуть-чуть тільки картошки.
Угу.
То багато.
Ні.
То багато, ні, ні, ні.
Та, ну, ну, хай сам собі насипе.
Чесно, багато, Наташа, я не хочу чесно багато. Не, пере- не переводь харчі.
Толічка, а що трапилось, що вона перестала гріти? Не знаєш, що Віка сказала? Бо я щось не, не, не зрозуміла.
Ну, б- там не знаю, що воно перестало гріти.
Тоня, бери собі.
Ага.
Він каже, печка там нормально, каже, там е, блок е, забитий.
Ага, поняла.
Чи радіатор, може радіатор, каже, забитий, каже.
А, в общем, буде робити далі, да?
Да, буде, каже, шукати те саме, що воно, бачиш, печка пішла сразу, тепло пішло, а потім раз і забулося.
Угу, угу. Ми то, Толю уговорили пообідать.
Каже, буде всю систему промивати.
Та ну і старалися ж картошечки.
Я так старалась, я думала, ви до мене прийдете.
Давай. Ні, картошка. Чого до тебе ти що?
Ну, а я готувалась, ми так планували, а вона каже, Толя сьогодні їде. Кажу, ну тоді приходьте до мене. А Люся каже, та ми поснідали. Так це коли було снідання? Ну, всім смачного.
Ну да. Тоня, тобі теж.
Дякую. В дев'ять часов ми так, десь пол дев'ятого,
Ага.
Ну, таке вже таке время теж обідаєте.
пів, пів дев'ятого.
Я тобі хвостика давала, ти з'їла?
От тобі ще Толя дає, дивися. Ось хвостик. А? О, пішли туди. Пішли, бо Наташа буде лаять.
Чуєш, Тоня, а ну на, я ось рибою помастила й оцю картошку.
Картошку, та не буде вона картошки їсти.
А ну, ти.
Ой, а Наташа хоче <laughs> їй картошки дати.
А може, може хіба що помастила, так?
Ну, зараз, іди. Де тебе тут? Отут.
Та положи на ото.
Ага, як на килимок поклала. Та, що я дурочка, каже, як тут ось, а рибу аж бігом схватила.
Картошку не буде їсти. Вони не їдять.
Та.
Вона і так нічого не їсть. Не тільки, вона не тільки картошку, вона нічого не їсть.
А, та ні, ну я б не сказав.
А за, за ту рибку їсть, да, Толя?
Я б не сказав би, що вона худа, тебе кішечка.
Вона маленька сама, мініатюрна.
Хороша, да. Хороша, на вид вона хороша. А ну дай я ще подивлюсь, то, як він котом грається.
А, а зараз дам.
Я боюсь, що я без очків плохо бачу.
Наташ, а, а я это, а я думаю, ти картошку забрала, а як мені все нести?
А що ж у тебе було?
Ікру, і опять же ж риба, і
І огурці.
Та я не сказала, що, гір- що я...
огірки. Ну, а та нічого страшного. Думаю, як же його нести? Я в пакети <laughs> поставила, думаю, риба то не випаде.
Ну да.
А ікра, це, думаю, так, щось в руках, щось там. І донесла.
Так що ти сказав, одне зробить сто процентів.
Толя, а говорять, оце як, як кладку кладуть кирпичну, да, додають туди пральний порошок.
Уже все зробимо, все зробимо.
Ну, щоб не замерзало, це так?
Есть така, да, смесь спеціальна, щоб это саме, не замерзайка,
Ага,
Ну, він сьогодні
да.
ага.
дзвонив, він завтра каже, поїду візьму.
А, а, то, коротше, ви тут такі розумні всі.
Да, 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 да. У мене смесь, я смесь я куплю, е, цемента добавлю, пісок у тебе є, ти
Да.
Да.
казала, да? Ми зробимо так, що буде.
І шурупи.
Куплю е, болти, куплю те саме.
Ой, клас.
Я куплю і пластини поприварю до них, і тоді. Та буде все хорошо.
Яка ж ти й розумна.
Тихо, тихо, я не чую.
<laughs> Та не надо, ти не відкривай, там воно так щось.
А ну, що ти кажеш? Привіт.
<laughs>
<laughs>
А ти нам позавидувала, привіт.
Зроби на. Тоня, зроби на громкость.
Та я можу.
Зроби.
На іголках.
А
<laughs> Що там вони їдять?
уже нічого, вже, вже поїли, сидимо, то те, то те, то те вспоминаємо.
Все поїли.
То сьогодні до, е, тільки Толя приїхав до нас і з подвала витягнув оці ж труби і давай їх розрізати. Ну, а тут Сашенька дзвоне. Тут Саша дзвоне, я взяла ж, сіла тут на, тут на ступеньки та й балакаю з ним. А, а я кажу, до мене, кажу, прийшли робити перила, Толя. А він каже, а ну дай йому телефон. Ну, а в Толі руки зайняті були, я держу їй цей телефон.
О, а він тоді почав його благодарити і почав плакати.
Люся, Люсічка, Толя твій в порядку.
А,
На, нагодували дуже, він у те...
а я за це не переживаю і, і знаю, що там повний порядок. Мені саме головне, щоб мій чоловік був не голодний.
О, ну якраз, якраз оце ми його єлі вговорили.
А ти знаєш, як він не хотів їсти?
А?
Та я знаю, я ж тоді казала, е, я не знаю, як це він залишився.
Без жіночки не їм.
Уговорили.
То, то, Люся, ось слухай, що я тобі скажу.
Впечатлення,
Тоня, значить, риби нажарила і каже, картошечки, од... ну ми вчора рішили картошки одварити і поїсти. Тоді ж ти кажеш, зараз приїде Толя через двадцять минут. Я й дзвоню, кажу, Люсь, той, той, Тоня, картошечку пізніше поставиш, бо кажу, це він зараз не буде їсти, нічого, я знаю, що вони...
Молодець, правильно.
Да. Дзвоню Тоні, кажу, Тоня, ставляй картошку. Вона каже, вже поставила. А я дивлюся, він уже кончає третю ж цю ямку робити. Я тоді дзвоню до Тоні. Кажу, давай оту картошку сюди. Побігла, ту картошку кип'ячену забрала сюди, доварила. Тоня каже, пішли, каже, обідать, а він ні в какую, я вискакую, а він удівається. Я кажу, а чого ти не хочеш? Мені якось і неприятно, робив, робив і додому йде голодний. А, кажу, хоч чаю, а він, ну чаю щас вип'ю. Поки він руки помив, я як ото, знаєш, міксер, оті рукою ото збила ту картошку, вона ще треба було трошечки доварити, все, перебила їй ту картошку. І пообідали всі, пообідали і Тоня, і я, і Толя. А тепер сидимо, балакаємо. То те, то те.
Не базікайте, не буду вас заважати. Дякую, що ви накормили мого чоловіка, що все в порядку. Всього гарного дня.
Пока.
Пока-пока, заєчка.
Пока. Да.
Дзвонила.
Ага.
Все в порядку там у них?
До мене не дзвони. Я кажу, Надя, до мене не дзвони. Той, кажу, мені немає коли, кажу, з тобою балакати, я освободюся, тоді передзвоню.
Не телефонуй.
А вона каже, до мене не дзвони, я йду на похорон.
О, хто там помер уже?
Ну, у, у третьому під'їзді там Толя один.
М. Ну, пожилий.
Я, я сімдесят п'ятий год.
Ну, що і можна й жити, як здоров'я не є, та чого не пожити.
І оце, ну він ще з літа казав, щось каже, здоров'я нема, здоров'я немає. Заболів.
Е, Тиждень вдома побув, тоді таке внук одвіз його в больницю. І в п'ятницю вечором чи в суботу вечором умер.
Ну, знаєш, прийшло время, що ти зробиш.
М.
Провели ми Толю і лишилися удвох.
М.
На столі я... Ти бачиш, яка я хазяйка? Я, поки ти Толю проводила, я тут прибрала всі чашечки. Все ховай.
Молодець.
Отак. І ми трішки посидимо.
Та вже немає куди спішити.
Да, там же так, будемо відпочивати.
М, Вже нема куди спішити. Ну я все время від його не відходила, ти знаєш, холодно на дворі.
Да.
Я два рази заходила в хату грітися.
Угу.
І я в жилетки, в валянках, в пальто, і в шапки, з шарфіком отаком той.
І якось температура нуль, а диви, як холодно.
А холодно, холодно на дворі.
Я думала, мені одній холодно, бо я пішла дітям квітів нарвати і поставити.
Угу.
І так замерзла, поклала їх отут на столі, думаю, я листочки пообриваю. Ой, та скільки ж я там, п'ять хвилин, ну я до того замерзла.
Воно, понімаєш, ми ще ж не акліматизовані, нам усе холодне.
Угу, угу.
О, я собаку отож на вгород випустила.
Угу.
Він, значить, отак біля валі обіг, ніде котів нема. І стрімголов вже ж їсти.
Mm. <laughs>
Тільки раз і закрила його.
Ти його обдурила. Ой, Наталочка. Як він там?
Да.
Ну, бо я так заходила, дивлюся, о, хорошо побив уже. А я ж ото заходжу, а він такий вже збирається й додому. Кажу, Толя, так ми, а я, кажу, рибку принесла, і ось ото, і сьо. Та ні, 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 ні. А слава Богу, потім.
Та ну як це робив, робив.
Ні, ти знаєш, що за його ето? Він думав, що е, мало часу, а тоді, як ти сказала, що вже пів первого, то він і вже і згодився.
Ну да. Да, ну а сейчас оце стільки, два?
Два. Так що якраз нормально.
Ну, а пі... ну, півтора часа ми посиділи. Тож Люся й дзвонить, каже, обід перейшов в ужин.
Посиділи, ля-ля-ля. Ага, ну де чоловік? Де чоловіка діли? Все в порядку з твоїм чоловіком. Дякуємо, що допомагає.
І що відпускає.
Ага, і що ти відпускаєш?
Да.
Вона ж дивиться, хай послухає, що ми про неї тут говоримо.
Ну це ж вона не сьогодні побачить, це вона може завтра.
Ні, це завтра. Так я його завтра й випущу зранку. Це відео.
Так що. Та в мене воно Саша такий довольний, що
Ой, ну й добре. Та.
даже прямо розстроївся. Він, він показував мені по телефоні, як оце, оці робочі, ну що наймають, як вони вставляють оці перила.
Ага. Ага.
Значить, е, Толя як заказував оці, то, тр- оці ж не, труби, оце, стойки, все, він сказав, що я буду цементувати.
Угу. Труби, стойки. Ага.
І вони понавалювали на краєшку вниз такі пластини, і там три дирки таких, що туди вставляються болти.
Внизу.
Ну, видно ж, він так сказав, же, що попро той.
Ну да, да, да.
І тепер він е, з, по, повибивав цим, як воно те називає?
Перфоратором.
Як?
Перфоратор.
Да, перфоратор.
Перфоратор.
Повибивав він такі дирки, туди він вставляв, стільки нам треба заливати. Ті болти повкручує, болти на п'ятнадцять сантиметрів. І тут у нас десять сантиметрів, вісім буде.
Угу.
Оце все буде залито.
Угу.
Оце все буде залите. О, а тоді вже, як воно оце той, тоді вже він буде прикручувати оці той.
Ага, я поняла.
А по телефону ми дивилися, значить так, пліточка, обикновенна пліточка така біленька, ну, як мизинчик, тонесенька, не така, як оце у нас тротуарні оці плітки, в нас товщі, то тоненька така.
Тоненька. Ага. Я вообще, ну, є три сантиметра, є п'ять. Оце в мене тротуарка вся по п'ять сантиметрів. Ну, товщина.
Ну, я не знаю, стільки в нас, я не, я не знаю. О, е, а то взагалі таке, ну вона так, така тонюсінька-тонюсінька.
Угу, угу.
Вони беруть оце, сверлять дирку, туди болт з різьбою закручують.
Угу. Угу. Угу.
Потім беруть стойку, на у стойку накручують такий, як воно називається, всередині така гайка, гайка там.
Гайка.
І оце стойку накрутили на оцю гайку і все. І все. І оце у їх теж, я не знаю, стільки ступеньок, я якось не обратила внимання.
Угу.
Оце три, три, три болта.
Угу.
І все.
А як же воно буде держатися?
Оце тільки один болт. І болт, е, ну я не знаю, там не дуже весь такий.
Ну, ти ж не, не, не довгий.
Ну, не, не дуже довгий. Я бачила. І, а цей болт вони тоді беруть і заливають, як ото, знаєш, ми заливаємо пен, пеною, а то якийсь клей.
Угу. Угу, угу. Ага.
Клей. Оце вони взяли, оцей болт закрутили, тоді отуди клею е, капнули, о, отут витерли, стойку накрутили і все.
Капнули. А чи буде воно держатися, чи ні?
І оце і все.
Ну, швидко, швидко воно робиться все, а чи воно держатиметься, чи не держатиметься.
Натоля вже якісно.
На одному болтові.
Особливо, коли вес, коли ти ще й упираєшся.
Да. Я кажу, ну це як для краси, а як уже оце в мене, мені треба упиратися, та і діти вже в мене не молоді такі, кожному треба обіпертися, то ми його, то лучше його це так як Толя робив.
Да, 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 да. То воно держать не буде.
Він зробив дирку туди по п'ятнадцять чи більше сантиметрів болти, він прикрутить їх з того боку і з-під низу прикручує, а тоді цементом позаливає. Цемент і що там ще та якась суміш там.
Ну, якась суміш.
Що?
Маргошка, ти хочеш вийти? Біжи.
Вона що заскочить.
Біжи. Ну, біжи.
А, це ж ти виходиш, і вона думає.
А, ти думаєш, що я рибки дам?
Ага.
Нема вже. Все, я йду додому. Ось подивлюся тут, що Толя. О, такі дірки понабивав тут. Ага. Ну, все, Наташі скоро буде добре тут ходить.
Да.
І тут. А, оце тут на самий нижній, да?
Да. Він нічого не може там зробити, Тоня.
А що ж воно тут у них?
Я не знаю, що воно.
Ага.
Він перфоратор отой, Тоня, він не пробиває.
Ага. Я зрозуміла, не зрозуміла тільки що там.
Тепер він не буде, буде він не тіс ложить, а пластини отак навскось зробить і залє.
А, я зрозуміла, ага. Я зрозуміла. Маргоша, пускай мене, я йду додому. Все. Я тобі давала хвостики. Все, пока.
І оце, Тоня, я не, ну, ну ось, дивися. Ось воно ложилося, диви. Ось, бачиш?
А, бачу, бачу. Угу, угу.
Бачиш?
Да, да.
Це біле, а оце, ну, нічим не, не його не вб'єш. Його нічого не вб'єш.
Ну, таке, як ото, знаєш, сваї ці, що на вас під фундаментом тут лежать.
Ну, чого б вони тут лежали, зай?
Я не знаю.
Ну, тут їх от...
Ну, ну, це ж ви тоді щось робили, значить, щось друге. Хтось же знає. Може, Саня знає, що це таке?
Ну, ми прийшли, тут були ступеньки із того, із шлакоблоку.
Не знаю. Бо я, я вже й не пам'ятаю тих ступеньок.
Сваї це ж ми веранду пристроїли.
А, ну да, це ж ви.
Це ж ми пристроїли.
Ну да, то вони тут не повинні бути.
Її ж не було. Сваї лежать оце ж на фундаменті.
Да, да, да.
Оце там.
Да, на цоколі.
А це ж ми самі зробили.
А, ну так, так, так. Ну, Бог його зна, що там. Спитаю синочка.
Ну, спитаю Саші, Наташі, може вони знають.
Да, спитай. Ой, красота, в тебе скоро тут незабудки заквітують. <laughs>
Та ні, вже не зацвітуть. Я кажу, Рая, обри, обривати. А вона каже, я не обриваю, а ви як хочете.
І я ж не обр... Ну, ти ж знаєш, я в прошлому році.
Каже, і сніг задержує, і.
І там росточки підуть під низом.
М. Каже, я весною росте. Ну, нехай.
І я. Хай на до весни. Ось шовковиця осипалась у Наташі.
І вона все летить ось сюди, ось.
Ага. Це в сусідки. І все до Наталі летить. А в мене отам розлітається скрізь, хай летить.
Або отут.
А оце ж дивися, вони тут, пам'ятаєш, вони тут пляшки прив'язували, воно нічого не дало, да?
Ну, ото ж один год. А тоді ж е, вони ж е, обрізали, воно нове наросло.
<laughs> Ну, коротше, пляшки нічого не дають.
Тепер обратно треба пляшки. Ні, вона так і росте вгору.
Ну все, пішла я пока.
Пока, пока.